У темряві й тумані, задіявши всі бойові машини за підтримки артилерії та авіації, Едельвейс переходить у наступ. Бригадні тактичні навчання десятої гірсько-штурмової бригади стали заключним етапом її бойового злагодження.
Бригада вже за цей період залучалась до виконання бойових завдань в зоні ато і була виведена на відновлення боєздатності.
Під час навчань підрозділи бригади відпрацювали ведення оборонного бою з переважаючими силами противника, перехід до наступальних дій, захоплення вигідного рубежу та участь у відбитті контрудару противника, а також ведення штурмових та рейдових дій.
Що сподобалося, це впевнені дії командирів і реакція командирів на любі вводні, які надходили від старшого штабу. Це саме основне, щоб командир не тірявся, а міг спокійно оцінити обстановку, прийняти сучасне рішення і виконати його.
Умови виконання завдань ускладнювали не лише командири.
Складні умови і при форсуванні, і погодні умови, туман. Але підрозділи бригади показали достатній вишкіл, спроможні виконувати раптові завдання.
Найдієвішим способом підготовки вважають такі навчання і самі бійці.
Люди їдуть на схід, люди їдуть воювати, їм треба там вернутися додому живими, розумієте? І тому треба навчатись спочатку.
Рівень боєготовності бригади оцінив і головнокомандувач Збройних сил України.
Збройні сили України готові виконати будь-яке завдання по захисту своєї батьківщини. І сьогоднішні навчання якраз показали спроможність одного з військових організмів, потужних військових організмів, виконати іменно таке завдання, іменно по захисту своєї батьківщини.
Олександр Соловій, Єгор Трошкін про військо з Рівненщини.